Чи задумувалися ви, чому люди так сильно люблять своїх домашніх улюбленців, особливо собак і котів? Або цей образ, така собі жіночка в підстарість, і в неї купа, купа, купа домашніх тварин, які всюди по хаті, і їх там десятки, десятки, навіть ніхто не знає їх імен. Чому так і звідки це береться? Насправді тут ключова справа зовсім і не в самотності. Чому? Тому що задіяний по повній наш нейрогормональний мозок. У контакті з тваринами, особливо з собаками і котами, дуже активується і виробляється дофамін, гормон щастя, серотонін, гормон щастя, да, задоволення, стабільності. Також виробляється окситоцин, це той самий гормон, який забезпечує любов матері до її дитини, і знижує кортизол, гормон стресу. Тобто, проконтактувавши з твариною, ми стаємо щасливими і менш стресованими, тільки через те, що у нас змінюється рівень гормонів. Ну і що стосується нашого мозку, нейро, то виявляється, що в мозку є окрема діляночка, яка відповідає за безумовну любов. Ту саму любов, яку мати відчуває до своєї малої дитини. І лише собаки, не інші люди, не романтичні стосунки, лише собаки, крім дитини, можуть до цієї діляночки під'єднатися. Тобто тваринка дає нам не тільки гормони радості, не тільки дає нам гормон материнства, не тільки знижує рівень кортизолу, який вже виробився після вибухів, наприклад, але ще безпосередньо впливає на наш мозок і задіє зони безумовної любові.